Цими вихідними у Сумах змагались в акватлоні. У суботу відбулись змагання з плавання, у неділю з плавання та бігу. Усього на змагання заявились близько шістдесяти спортсменів. Дмитро Гончаренко – тренер з плавання, а на цих змаганнях виступає у ролі головного судді. Чим ці змагання відрізняються від інших, пояснює.
Це перші змагання, офіційний чемпіонат міста для маленьких дітей. Це вперше у нас у місті.
На змагання прийшли діти від шести років і дорослі до тридцяти чотирьох. Анна Андрущенко – мати одного з наймолодшого учасника змагань. Її синові Мирону – сім років. Навіщо йому такі змагання, говорить.
Для розвитку йому дуже подобається, це його хобі. Подобається і плавати, і бігати, і перемагати.
А цього чоловіка звати Богдан Ворона. У звичайному житті він айтішник, у спортивному віддає перевагу тріатлону.
В певний момент я дійшов до того, що просто бігу недостатньо, і почав додавати плавання плюс велосипед. І якось воно почало так розростатися і доросло до тріатлону.
У цю неділю Богдан вийшов на старт своєї вікової категорії.
Це не вперше, просто треба психологічно самого себе перебороти і все.
Юнаки та дівчата змагались у п'яти вікових категоріях і розіграли десять комплектів медалей. Серед молодших учасників чемпіонату Мирон посів перше місце, у старшій віковій групі Богдан фінішував другим. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.